Всім привіт! На зв'язку Dooddy, і сьогодні відео буде трошки відрізнятись від звичайних. Сьогодні весь наш заробіток буде складатись з контрактів від родини. Постараюсь розказати коротко, що потрібно робити та які гроші з цього можна отримати. Першим ділом мені довелось чекати, поки збереться команда на виконання контракта, і насправді це зайняло трохи часу, приблизно години 2-3, але потім всі зайшли і ми перейшли до виконання першого контракту. Ми швиденько зібрались на точці збору, так, тавтологія, але давайте опустимо цей момент. Зібрались в Палето-Бей, заправили всі автомобілі, до речі, гроші на це дає менеджер, а не ви за свої кошти це робите, і після цього відправились на точку, де треба вантажити товар. Я став трошки не на тій точці, але коли я це зрозумів, швиденько переїхав та ми перейшли до роботи. Спочатку ми завантажували пакунки в наші пікапи, а після везли їх в порт Лос-Сантоса, щоб розвантажити. Одним словом, виконували роль кур'єра та вантажника. Загалом контракт цікавий, запитаєте чому? Типу, тобі ж просто треба грузити ящики та возити їх туди-сюди. А я вам скажу, кожен контракт однаковий, але по-своєму різний. Виконання контракту з приємною командою, де є жарти та прості розмови, дають такий заряд енергії, що просто не описати словами. Час пролетів дуже швидко. До речі, їдучи туди та назад, ми робимо невеличкий конвой або тандем, всі кажуть по-різному. Ви запитаєте навіщо, а зараз я вам покажу. Для того, щоб не виходило ось таких ситуацій. В мене в один момент вимикаються навушники, та я їду повністю без звуку. Я не розумію, що коїться, бо думав, що просто дебешать, і в один момент мені прострілюють колесо. Тут я вже зрозумів, що треба зупинитись. Я себе відчував коровою, яка відбилась від стада та попала в руки шакалів. Але ну така природа. Забравши в мене гроші, мені дали волю їхати далі. Потім по дорозі я побачив, що я не один такий. Знаєте, насправді грошей не жалко. Просто це час, а час найголовніше та найдорожче. І з великими труднощами, але все ж ми змогли доїхати до місця завантаження і знову ж таки почали вантажити. В цей час чомусь дуже багато інших родин також вирішило виконувати цей контракт. Тож, як ви можете бачити, людей було просто повно. Хочу задати питання, ви недавно почали грати на QUANT RP? Тож чому б не ввести промокод Dooddy, за який ви отримаєте 50 тисяч доларів та Platinum VIP на 7 днів, що дасть особливі бонуси під час початкового розвитку персонажу.
Продовжимо. Після ще декількох поїздок туди й назад ми закінчили виконання контракту, а після поїхали додому, щоб отримати найприємніше за вечір — зарплату. За цей контракт я заробив 160 тисяч доларів, точніше, кожен, хто виконував, їх заробив. Далі пішла друга тема, а точніше тема продажу хот-догів та допомоги населенню. Наша задача була продати 100 найсмачніших хот-догів штату та допомогти 50 новачкам в фінансовому плані. Я відправився до роботодавця, в якого, на жаль, не було для мене форми, але був вільний фургон та декілька ящиків з хот-догами. Як ви бачите, мені прийшлось самому їх завантажити в автомобіль та відправитись на точку призначення. Я відправився до лікарні та встав на ключику, щоб ловити усіх, хто йде забирати авто. Слава Богу, в мою зміну люди були добрі та майже кожен купив по хот-догу. Далі я поїхав на перший спаун та роздавав людям гроші, що також зайняло трохи часу. Або, може, я вибрав не той спаун. Загалом, поки я буду роздавати гроші, хочу підвести деякі результати. Нарешті я плюс-мінус розумію, скільки я можу заробляти плюсом до звичайної роботи на проєкті. Тобто так, у мене ще залишився квест з акванавтом, але не виконавши навіть його, я вже отримав 300 тисяч зверху. Приємно чути, знаєте, такими шагами, кроками, вибачаюсь, можна насправді дойти до бізнесу. І цей бізнес вже, здається, ніби і не за горами. Тож, можливо, весь цей шлях був початий не просто так, і в нас насправді вийде. Що ви думаєте на рахунок цієї розмови, короткої на 45 секунд? Напишіть в коментарі, буду радий почитати. Загалом на контракти пішло приблизно 3 години, я заробив свої 300 тисяч та пішов з гарним настроєм далі. У мене ж немає шансу відмовитись від своїх слів про бізнес, тож треба думати про нові ідеї. Або, може, хтось в коментарях мені підскаже, є в когось ідеї, як ще можна легко заробити гроші. Контракти – це цікава штука. Немає сенсу хвилюватись за те, знаєте ви, як їх виконувати чи ні. Для цього є менеджери в родині, які все підскажуть та допоможуть. Чекаємо на всіх в нашій родині Фантом. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний за лайки, підписки та коментарі. Всім па-па!